Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 42 та зошити на сторінці 39. Добрий день! В добрий час! Рада, діти, бачить вас! Всі почули ви дзвінок? Він покликав на урок. Сьогодні на уроці ми будемо додавати та віднімати число 4, складати таблиці додавання і віднімання числа 4 та продовжувати вимірювати та будувати відрізки. Згадаємо таблиці додавання і віднімання числа 3, а допоможе нам в цьому ось цей милий звір. Відгадайте загадку та скажіть, хто ж це? Красива, велика кішка, погратися б з нею трішки, але мені стало не до ігор, як я дізнався, що це тигр. Ну, в нас не тигр, а маленьке, миле тигренятко. Слово тигренятко та слово три починається на один і той самий звук «т». Повторіть таблички та згадайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А зараз відповіді зникли. І ваше завдання повторити таблички ще раз, називаючи правильно відповіді. Ставте відео на паузу, виконуйте завдання. Підручник, сторінка 42. Завдання перше. Наше завдання – розглянути табличку додавання числа 4 та віднімання числа 4 та їх запам'ятати і використовувати при розв'язуванні завдань. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці, запам'ятай результати додавання і віднімання числа 4, які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Отже, по фігурах ми можемо зрозуміти, як додавали. До 1 додати 4 буде 5, до 2 додати 4 буде 6, до 3 додати 4 буде 7, до 4 додати 4 буде 8, до 5 додати 4 буде 9, до 6 додати 4 буде 10. Розглянемо табличку на віднімання 4. Отже, було 5 геометричних фігур, в кожному рядку віднімали по 4. Отже, від 5 відняли 4, від 5 відняти 4 буде 1, від 6 відняти 4 буде 2, від 7 відняти 4 буде 3, від 8 відняти 4 буде 4, від 9 відняти 4 буде 5, від 10 відняти 4 буде 6. Перечитайте таблички самостійно та запам'ятайте їх. Можете прочитати декілька разів, щоб запам'ятати. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Молодці! Таблички запам'ятали. Розгляньте першу табличку та скажіть, чим схожі всі рівності в цій табличці? Так, у всіх рівностях додається одне й те саме число. Це число 4. Чим відрізняються? Відрізняються першими доданками і сумами. Як змінюється перший доданок? Так, перший доданок збільшується на одиничку. Як змінюються суми? Значення суми також збільшується на одиничку. Молодці! Також розгляньте табличку на віднімання. Вона схожа. У кожному виразі від'ємник – це 4. Зменшуване збільшується на одиничку. Різниця також збільшується кожного разу на одиничку. Завдання друге. Обчисли. Відкрийте свої зошити, запишіть дані вирази у зошит та обчисліть. Поділіть їх на два стовпчики. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви знову молодці, все виконали вірно. Розгляньте та назвіть приклади з відповіддю 8. Зачитайте приклади, в яких сума доданків дорівнює 4. В яких виразах різниця чисел дорівнює 1. Завдання третє. Виконай віднімання чисел частинами, скориставшись числовим відрізком. Розгляньте, як на числовому відрізку від 7 віднімали 2. Спочатку відняли цілим числом число 2, одержали 5. А можна від 7 відняти 1, одержати 6, а потім відняти ще 1 та одержати 5. Запишіть ці вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте, ви знову справилися з завданням. Ви молодці! Завдання четверте. Накресли в зошиті відрізок завдовжки 5 см. Розглянемо, як же це робить хлопчик на фотографії. Спочатку ми ставимо початок відрізочку крапочку, потім відміряємо, скільки нам треба сантиметрів, ставимо кінець відрізка, а потім від початку до кінця проводимо відрізок. Також ми можемо скористатися порадами хитрої та розумної лисички, а вона говорить: познач у зошиті кінці відрізка та з'єднай ці точки.
Як побудувати відрізок у зошиті? Беремо лінійочку, прикладаємо її до перетину клітинок. Дві клітинки вниз, дві клітинки від поля вправо, тут у нас є перетин. Ставимо крапочку. Знаходимо лінійочку та прикладаємо її з позначкою нулик до нашого початку відрізка. Рухаємося вздовж лінійочки, відраховуючи ту кількість сантиметрів, яку нам потрібно. У нас відрізок має бути 5 сантиметрів. Отже, рухаємося вправо, відмірюючи 5 сантиметрів. 1 см, 2 см, 3 см, 4 і 5. Зупиняємось напроти позначки із цифрою 5. Це буде в нас кінець відрізка. Знову ж на перетині клітиночок ставимо крапочку. Це буде в нас кінець відрізка. Ми поставили початок відрізка і кінець відрізка. Беремо олівчика, приставляємо до початку і починаємо вести олівчиком до кінця відрізка. Ось так. Молодці! Ми накреслили відрізок. І його довжина 5 сантиметрів. Приймаємо лінійку та запишемо довжину відрізка в сантиметрах. І знову ми молодці, справилися із завданням, навчилися креслити у зошиті відрізки та позначати їхню довжину. Зошит, сторінка 39. Завдання перше. Виконай додавання і віднімання числа 4. Завдання друге. Обчисли. Поставте відео на паузу та виконайте перше та друге завдання. Завдання третє. У кожній парі підкресли більше число. Знайди різницю цих чисел. Розглянемо першу пару чисел 3 і 7. Спочатку треба підкреслити більше число. 7 більше від 3, тому я підкреслюю число 7. А ми робимо для того це, визначаємо більше число, щоб тоді зробити різницю цих чисел. А щоб знайти різницю, то треба від більшого числа відняти менше. Записуємо вираз від 7 відніму 3, це буде дорівнювати 4. Розгляньте інші пари чисел, виконайте завдання самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Виконай віднімання числа частинами, скориставшись числовим відрізком. Розгляньте числовий відрізок та виконайте завдання.
Завдання п'яте. Побудуй відрізок завдовжки 7 см. Ми сьогодні вчилися будувати відрізок, тому ви зробите це із задоволенням. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви сьогодні молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Урок закінчений.